Чотири найкращі способи виявити шахрайство та уникнути його, на думку експерта. Цифрова фортеця: як не стати жертвою шахраїв в епоху онлайн-фінансів. У сучасному світі, де банківські операції, онлайн-покупки і управління фінансами все частіше переходять в цифровий простір, ризик стати жертвою шахраїв зростає експоненціально. Здається, щодня з'являються нові схеми обману, які стають все більш витонченими та складними. У цій статті я поділюся своїм досвідом і спостереженнями, а також розповім про ключові стратегії, які допоможуть вам створити надійну цифрову фортецю і захистити свої фінанси від небажаних гостей. Чому шахрайство процвітає в онлайн-просторі? Перш ніж перейти до конкретних порад, важливо зрозуміти, чому шахрайство так активно розвивається в інтернеті. По-перше, анонімність. У цифровому світі легко приховати свою особистість і діяти під виглядом іншої людини. По-друге, глобальність. Шахраї можуть бути в будь-якій точці світу, що ускладнює їх відстеження та переслідування. По-третє, технологічний прогрес. Постійно з'являються нові інструменти і техніки, які дозволяють шахраям обходити системи безпеки і отримувати доступ до конфіденційної інформації. На особистому досвіді я зіткнувся з тим, як легко можна створити враження легітимності в онлайн-просторі. Я якось отримав лист, що виглядав як повідомлення від мого банку про необхідність підтвердити дані для безпеки. Дизайн був ідентичний офіційному сайту, посилання вела на сторінку, що виглядала абсолютно правдоподібною. На щастя, я був досить пильним і зателефонував до банку за офіційним номером, вказаним на моїй картці. Виявилося, що це була спроба фішингу, і я уникнув серйозних проблем. Цей випадок змусив мене задуматися про те, наскільки легко можна обдурити людину, особливо якщо вона перебуває в стресі або поспіху. Перша лінія оборони – паролі та багатофакторна автентифікація. Як справедливо зазначив Ендрю Локенаут, створення складних та унікальних паролів для кожного облікового запису є наріжним каменем цифрової безпеки. Використання одного і того ж пароля для всіх служб – це все одно, що тримати всі двері свого будинку відкритими для зловмисників. Я б додав до цього, що використання менеджера паролів – це не просто зручність, це необхідність. LastPass, 1Password або інші подібні сервіси дозволяють створювати складні паролі, зберігати їх в зашифрованому вигляді і автоматично заповнювати форми при вході на сайти. Це позбавляє вас від необхідності запам'ятовувати десятки різних паролів і значно підвищує рівень вашого захисту. Але одного складного пароля недостатньо.
Багатофакторна аутентифікація MFA – це як додаткова двері з кодовим замком, яка вимагає підтвердження вашої особи за допомогою іншого пристрою, наприклад, смартфона. Я вважаю, що включення Міністерства закордонних справ для всіх важливих рахунків, особливо банківських та фінансових, має бути обов'язковим правилом. Не варто недооцінювати ці 10 секунд, які потрібні для підтвердження особи, вони можуть врятувати вас від серйозних фінансових втрат. Розпізнавання шахраїв, будьте пильні і не довіряйте сліпо. Найпоширеніша тактика шахраїв – це гра на емоціях. Вони створюють відчуття паніки, терміновості або довіри, щоб змусити вас діяти необдумано. Як підкреслив Локенаут, важливо бути в курсі останніх схем обману і не довіряти сліпо будь-яким повідомленням або запитам, особливо якщо вони приходять по електронній пошті або по телефону. Я б додав, що необхідно завжди перевіряти інформацію, використовуючи незалежні джерела. Якщо вам зателефонували з банку і просять надати особисті дані або перевести гроші на інший рахунок, повісьте трубку і зателефонуйте в банк за офіційним номером, вказаним на вашій картці. Не переходьте за посиланнями з підозрілих електронних листів і не завантажуйте файли від невідомих відправників. Кредитні картки проти дебетових – вибір на користь безпеки. Локенаут правильно зазначив, що кредитні картки забезпечують більш надійний захист від шахрайства, ніж дебетові. Використовуючи дебетову картку, шахраї можуть отримати прямий доступ до ваших грошей на вашому банківському рахунку. Під час використання кредитної картки шахрайство обмежується кредитним лімітом, і ви можете оскаржити несанкціоновані транзакції. Я б додав, що при здійсненні онлайн-покупок варто використовувати віртуальні номери кредитних карт, які генеруються сервісами онлайн-банкінгу. Ці номери дійсні лише для однієї транзакції і не пов'язані з вашим основним номером кредитної картки, що робить ваші дані більш захищеними. Паперові виписки – застарілий формат, який потрібно замінити. У цифрову епоху паперові виписки – це застарілий формат, який не тільки незручний, але й загрожує безпеці. Як зазначив Локенаут, паперові виписки можуть стати легкою здобиччю для злодіїв, що риються в сміттєвих контейнерах. Перехід на безпаперові документи – це не тільки екологічно, але і безпечно. Ви можете відстежувати свої транзакції в режимі реального часу, отримувати повідомлення про підозрілі операції та отримувати виписки в електронному вигляді, які можна зберігати в зашифрованому вигляді. Захист бізнесу, особлива увага до ділової електронної пошти.
Шахрайство зі зломом ділової електронної пошти є серйозною загрозою для власників малого бізнесу. Як зазначив Локенаут, шахраї можуть зламати ділову електронну пошту, відстежувати способи спілкування та надсилати підроблені рахунки фактури або інструкції з переказу. Для захисту бізнесу необхідно використовувати надійні паролі, включити двофакторну аутентифікацію, регулярно оновлювати програмне забезпечення і навчати співробітників розпізнавати фішингові листи. Також рекомендується використовувати спеціалізовані сервіси захисту електронної пошти, які можуть виявляти і блокувати підозрілі листи. Що робити, якщо ви стали жертвою шахраїв? Не панікуйте. Як зазначив Локенаут, час має вирішальне значення. Негайно зателефонуйте до свого банку та заблокуйте свої картки. Подайте заяву в поліцію і повідомте про шахрайство у відповідні органи. Заморозьте свій кредитний звіт, щоб запобігти відкриттю нових рахунків шахраями. Якщо ви займаєтесь бізнесом, повідомте про шахрайство страховій компанії. Висновок: цифрова безпека – це постійна робота. У світі, де шахрайство стає все більш витонченим, цифрова безпека – це не разова акція, а постійна робота. Необхідно постійно оновлювати свої знання про нові схеми обману, вживати заходів щодо захисту своїх даних і бути пильним в онлайн-просторі. Створіть цифрову фортецю, яка захистить ваші фінанси від небажаних гостей, і не дозволяйте шахраям вкрасти ваші заощадження. Пам'ятайте, що ваша пильність – це ваш найкращий захист.